Цифрова економіка – це галузь, яку не розбити ракетами. Ми запускаємо масштабний навчальний курс з блокчейну та криптограмотності. Його зможе безкоштовно пройти кожен українець, щоб використовувати отримані навички для підтримки та зміцнення цифрової економіки.
Важлива особливість нашого курсу в тому, що він є прикладним і охоплює 100 годин практики і теорії. Разом ми будуємо успішну цифрову Україну, і внесок кожного надзвичайно важливий.
Наша мета – навчити якомога більше людей використовувати новітні технології для досягнення позитивних цілей на благо світу. Прагнення до знань – це не просто сила, це свобода, це рушійна сила, що змінює світ.
Що таке P2P транзакція? Це транзакція між однією людиною та іншою, поза будь-яких взагалі спостерігачів. Тобто я вирішив тобі віддати свої кошти, а ти вирішив мої кошти прийняти. Все, транзакція відбулася. Біржа об'єднує між собою торговців різного типу, про яких ми поговоримо трохи згодом, які хочуть купити дешевше і продати дорожче. І коли їхні потреби поєднуються, відбувається угода. Біржа за своєю суттю, вона є майданчиком, де перебувають і ті, і інші. Вона надає інструменти і тим, і іншим. Ще одна цікава штука називається стейкінг. Її сутність у тому, щоб передати власні кошти на смарт-контракт і отримувати їх поступово згодом. Торгівля – це гра з нульовою сумою. Якщо хтось тобі продав дешево, а ти потім продав дорожче, то ти виграв. А якщо ти десь купив дорожче, а потім продав дешево, то ти програв. Тобто це гра з нульовою сумою, де в будь-якому разі є і та сторона, яка програла, і сторона, яка виграла. Немає такого, що всі виграють. Поодинокі люди, вони почали об'єднуватися, так би мовити, у спільноти та інвестувати. Таким чином, підприємцям або стартапам вистачало грошей для запуску. Гроші вони збирали не з однієї людини або не з однієї організації, а вони збирали ось із великої кількості людей. Такий процес у нашому світі називається краудфандинг, коли об'єднуються люди, щоб забезпечити фінансування якоїсь компанії чи бізнесу. Є security токени, є utility токени, тобто security токени – це токени, які прирівняні до цінних паперів. Купуючи security, ви можете купити частину компанії, грубо кажучи.
А utility токени – це токени платформ. Це токени, які ти купуєш, щоб у кінцевому результаті ти отримав якусь надбавку на це, користуючись цією платформою. Або ти їх можеш продати, щоб інші користувачі купили, щоб на цій платформі отримувати якісь блага.
Можливо, вам цікаво, чому ви не можете просто мати DAO без блокчейну? Навіщо вам потрібно проходити додаткові етапи розгортання вашої організації в незмінній базі даних? Розгортання на блокчейні є ключовою ознакою того, що робить організацію децентралізованою та автономною. В основі мережевої DAO лежить смарт-контракт. Коли він отримує інструкцію, скажімо, голосування, дії автоматично виконуються. Наприклад, кошти автоматично надсилаються на гаманець, вказаний у голосуванні. Але DAO не є по-справжньому децентралізованою або автономною, поки вона не приєднана до блокчейну. У світі Web3 криптогаманець схожий на гаманець, за винятком того, що в нього ви зберігаєте токени, так звані криптовалюти. Гаманець необхідний для взаємодії з DAO, тому що вам потрібно тримати токени, щоб голосувати. Ви також можете використовувати гаманці для управління, тому що їх можна внести в список дозволів, який надає вашому гаманцю доступ до голосування. DAO створює токени для використання в управлінні. DAO може призначати токени гаманцям або виставляти їх на децентралізовану біржу для купівлі гаманцям. Ці токени використовуються як фішки для голосування. Чим більше у вас є токенів, тим більшу вагу має ваш голос.
У традиційних соціальних мережах, таких як Facebook чи Twitter, немає можливості перенесення.
In traditional social networks like Facebook and Twitter, there is no portability. Your profile, friends, and content are locked to a specific network, and this is owned by the network operator.
Ваш профіль, список друзів та контент прив'язані до певної мережі і належать оператору мережі. Це призводить до того, що кожна мережа веде гру із нульовою сумою за вашу увагу, а також використовує ваші дані для отримання прибутку від реклами.
This causes each network to fight a zero-sum game for your attention, as well as exploit your data for advertising revenue.
Сьогодні ваша цифрова ідентичність настільки ж важлива, якщо не більше, як і ваша фізична ідентичність. Нам потрібне надійне рішення, яке допоможуть нам перевіряти, захищати і представляти наші дані в цифровому світі. І NFT представляє унікальне рішення для вирішення цієї проблеми.